Всім привіт. Знову запах, знову запах. Але це запах не лисячий. Це запах не тваринний. Я добре знаю цей запах. Тут тварини. Угу. Але це запах не від них. Я добре знаю цей запах, це запах від гриба веселка. Йдемо по приборам. Якщо запах втратиться, треба сісти, прислухатись і, можливо, почути гул зелених м'ясних мух. Але зараз гула зелених м'ясних мух не можна почути, тому що просто тут така кількість мошкарви, гедзів, бджіл, ос та шершнів, що... Але запах. Ось о запах. Ось вона. Йолки-палки, я, напевне, спізнився. Ага, дивіться, що відбувається. Дивіться, що відбувається. На веселки кормляться не мухи, то ближче до вересня будуть м'ясні мухи. А це метелики стекляниці. Вони їдять солодку, солодку жижу, вонючу, яка приваблювати повинна мух. А потім розносять із цією жижею по всьому лісу спори гриба веселки. І ось ще один. Можливо, тут зараз мені пощастить знайти хоч одне яйце. Можливо. Ви бачите, як гриб. Гриб, він уже зараз не їстівний, але він росте із яйця. Ось зараз я покажу. Гриб цей росте із ось такого здоровезного яйця. Якщо пощастить знайти яйце не лопнувшим, не тріснувшим, яке не почало, з якого не почав проростати оцей вонючий зморшок, то це дуже лікувальна штука. Я неодноразово показував ці гриби. І ось зараз, можливо, ще покажу. А ні, так я завтра поїду у бархатну рощу спеціально по них. Там, можливо, ще вони є. Де ті? Ох, ух ти! Ух ти! Просто відкопав по приборам. Відкопав по приборам. Оце так добре. Зараз, може, ще хоч одне. Хоч щоб два було.
Щоб було хоч два. Ну. Нема, поки нема. Якщо грибниця стара, то можна на одному місці назбирати декілька десятків таких яєць. Ось і мухи. Ось вам і мухи. Бачите, ось яйце. Із такого яйця теж вилізе веселка. Але я сподіваюся, що ми його з'їмо до того часу. Хоч би одне ще десь. Ну все, нема. Нема, напевно, зараз пройдуся ще. Але це більш-менш молода грибниця. Та воно як яєць багато, так вони випирають прямо із опада. Хіба що тут хвоя, таким випирати не дуже зручно. Ну нічого, як пропустив. Ох, єсть, хух. Дякую, дякую. І ще одне. Дякую. <laughs> Сказав, ну нічого, і тут же отримав ще одне яйце. Ну все. Тепер точно дякую. Тепер точно дякую. Дякую, ліс. Ці гриби нам зараз дуже-дуже-дуже потрібні. І я вам дякую за увагу та терпіння.